Від Людмили Волинець, керівник Офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини. Офіс вже дав свою оцінку цьому факту, який кваліфікують як міжнародне викрадення дітей. Є в нас вже пані Волинець на зв'язку, тоді зараз спробуємо з нею порозмовляти. Окей, чуєте мене, пані Людмила?
Да, доброго дня.
Пані Людмила, що зараз з цими дітьми, які відмовилися їхати в Росію в першу чергу, де вони зараз перебувають? І чи справді, що решту дітей все-таки вивезли до Росії, до Російської Федерації вже?
Ну, на жаль, сьогодні в Донецькій області відбулася низка таких надзвичайних подій. Найперше, це те, про що ви говорите, 25 дітей-сиріт є група, яка складалася з вихованців дитячого будинку сімейного типу. Це сім'я, це знають всі громадяни України, це не сиротинець. І їх було 9 цих дітей, і 16 дітей в цій групі становили діти-вихованці Сніжнянського дитячого будинку. Коли вже дітей примусово привезли разом з супроводжуючими на російський кордон, оскільки українського кордону там немає, ми всі знаємо, що відбувається. Під час пропуску цих людей, мама дітей, вірніше, мама-вихователька дуже голосно, демонстративно заявила про те, що її під примусом примушують з дітьми перетнути кордон і перебувати в Росії. Коли вона дуже голосно про це говорила, на неї почали звертати увагу. Після цього російські прикордонники сказали, що нікого вони примушувати не будуть, не хочете – ідіть. Хоча до цього вся група дітей понад 4 години їздила по Донецькій області з представниками ДНР, які були озброєні в автобусі. Друга половина цієї групи, 16 дітей із дитячого будинку, разом з двома супроводжуючими, які не є законними представниками дітей, а є просто вихователями дитячого будинку, перетнули кордон, оскільки ніхто з дорослих не проявив такого супротиву, як проявила мама-вихователька. Цих дітей 16 і двоє в супроводі. Тим же автобусом, яким привезли на кордон, Вони були перевезені в Новошахтинськ, це найближче місто, де були розташовані в таборі біженців, в палатковому таборі біженців, і, судячи з усього, там перебувають. Підкреслюю, що ці діти не мають ніяких документів з собою, а крім того, крім всіх документів, які повинні бути, звичайні документи, на підставі міжнародного законодавства найперше, на підставі законодавства України і такого ж законодавства в Росії, перетин кордону дитиною-сиротою можливий тільки в тому випадку, якщо є документ, який дозволяє від законного представника дитини. В даному випадку законними представниками цих дітей є Сніжнянська міська рада і керівник інтернатного закладу. Всіх цих документів у дітей не було. Разом з тим, російські прикордонники без жодного сумніву пропустили цих дітей в Росію. І навіть коли мова йшла про те, з боку, вірніше, заступника голови Донецької облдержадміністрації в момент перетину кордону дітьми дозвонився до прикордонників, дозвонились, сказала про те, що ви робите злочин, цього робити не можна, бо це заборонено всіма документами, які тільки є в вашій країні, в нашій і в міжнародній спільноті. На що їй сказали: ми вас почули, ми зараз переконаємо, повідомимо наш штаб і будемо діяти, як він скаже. Після цього все-таки 16 дітей потрапили на територію Росії, підкреслюю, без документів і без їх згоди, і перебувають зараз в таборі для біженців.
Угу.
Що стосується, вибачте, ще додам, що стосується другої групи, це Краматорський будинок дитини Антошка, там планувалася ще вчора евакуація дітей, це діти віком від народження до 4 років. На жаль, з ДНР з вчорашнього дня категорично забороняє цих дітей вивозити, при цьому, що половина з цих 30 дітей є діти з дуже глибокими вадами здоров'я. Так що це друге. І на загал по Донецькій області і по Луганській області, я би сказала, за даними, які ми маємо, десь близько тижня вже відбувається таке полювання за дітьми, кругом, де їх знаходять в організованих закладах, я маю на увазі діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із сімей складних життєвих обставин. Як правило, ДНР зараз проявляє надзвичайно великий інтерес до цих дітей і непоборне бажання вивезти дітей в Росію. Якщо проаналізувати Риторику пана Астахова, який є уповноваженим з прав дитини при президенті Російської Федерації, то він уже 2 тижні дуже турбується, вибачте, в лапках, з приводу того, що українські сироти наражені на небезпеку. І я так розумію, сьогодні аналізуючи події, що сьогоднішні представники ДНР, сьогодні діючі, діють фактично по всім тим фразам, які Астахов промовляє останній тиждень.
Дякую дуже, Людмила Волинець, керівник офісу Уповноваженого Президента України з прав дитини.